Сьогодні 22 липня. Назбирала трішки малини. Хочу зробити огляд моїх пеларгоній. Ми приїхали після відпуску. Хочу показати, що в мене тут нацвіло. Це Едвардс Бронте. Гарна пеларгонія, дуже великі шапочки має. Це друга його шапочка. З ним в одному горщику ділить горщик один персиковий авантюрин. В наступному горщику квітне шик парфеїт або шик парфе. Отакі великі шапки. Дуже гарна квіточка. Майбутні бутони теж. Далі хочу показати цю білосніжну красуньку. Це лімончелло, але хочу показати ще один її недолік. Так, це коли вона відцвітає, вона розкидає свої пелюсточки. І це дуже неестетично виглядає. В наступному горшечку розцвіла Еммануель. Вона ділить один горщик з зіркою водолія, яка вже трішки хоче перепочити. Потім розкинула свої красиві шапочки Візантія. Візантія і судариня Зоя. Їх теж об'єднала в один вазон. Це Візантія. І тут нацвітає судариня Зоя. Так. Це красунька Галіна Уланова. Білосніжна. Тут три суцвіття розпустила Івмуза. Далі в наступному горщику фалей. Ой, не фалей. Це полонез. Полонез. А також паквіва Кароліна.
Не знаю, хто ти. І наступне це фалей. Трішки вище. Також має кущик Еммануельки. Ну, а тут зверху рясною піною цвіте Пак Віва Кароліна. Ось так це виглядає. З іншого боку доцвітає династія Даджі. Цю не знаю, це поклали мені в подарунок. Це, здається, пак Салмон Комтес і Очмерпер Вайт. А також Грація Каппадокія. Тут сама собі цвіте, ніхто їй не заважає, вона нікому не заважає. А також є одне таке суцвіття Лія Вікторія.